Цього року п'яте ювілейне всеукраїнське паломництво під гаслом «Один Господь, одна віра, одне хрещення» до Зарваниці. В чому особливість цьогорічного паломництва?
Ну, воно є військове, воно вже є особливе, та? І воно є п'яте, це є маленький ювілей, та, який ми всі дуже бережно ставилися до цього ювілею. Бо п'ять років ми на ентузіазмі церковному нашого департаменту, на ентузіазмі тих військовослужбовців, які входять в склад оргкомітету вже п'ять років, віддано, щиро телефонують: отче, давайте, нам потрібно готувати Зарваницю, нам треба робити військове паломництво, прийдуть багато людей, а тут харчувати, тут ще щось. І ось це бажання дуже, дуже було помітно, от п'яте паломництво. Ми, ми, як організатори церкви, ми бачимо, що ми можемо вже легенько передавати військовим організацію до Зарваниці, прошу. Бо в існуючому досвіді за кордоном, то військові організовують такі паломництва, не церква. Церква координує, споглядає, має свою нішу церковну, а організаційну складову бере на себе військовослужбовці.
А скажіть, будь ласка, які труднощі були при організації? Скільки часу взагалі на організацію паломництва е, витрачається?
Ну, як я собі згадаю, коли ми готували перше паломництво в дві тисячі дев'ятому році, ну, то ми дуже багато затратили зусиль і часу. Ми за півроку вже почали готувати. Ми, ми мали виїзні оргкомітети з представників силових структур, бо військове паломництво до Зарваниці ми гуртуємо різні силові структури, не тільки Міністерство оборони, там зі Збройних сил їдуть військовослужбовці.
Їдуть Міноборони представники військовослужбовці, їдуть внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ, ті самі міністр... міліція Міністерства внутрішніх справ, Державна прикордонна служба, Міністерство надзвичайних ситуацій, тобто ось ці силові структури, з якими ми так більш-менш стараємося співпрацювати, виходити на якийсь новий рівень нашої співпраці, вони беруть участь. І, власне, вони входять в оргкомітет, представники від них. І то перше паломництво, коли ми готували, ми виїжджали, ми мали виїзних засідань, напевно, що зо п'ять. Ми вивчали, а де поселяти людей, а Зарваниця ще не була готова прийняти таку кількість людей. У нас в першому паломниці десь півтора тисячі військовослужбовців і членів їх сімей було. <clears throat> І <clears throat> навіть сім'ями, та.
Навіть сім'ями їдуть, да?
І треба було їх поселити, розмістити. За статутом їхнім військовим вони не можуть їхати, як наші, ну, очевидно, Зарваниця приймала і п'ятсот тисяч прочан. Але прочани їхали, і вони жили, ночували, чували в церкві, хтось в автобусах, хто ще що. За статутом військовим нам кажуть, вони не можуть в автобусі ночувати, треба дати їм проживання. І ми тоді давай наметові містечка організовувати, вивозили намети, ліжка і це все. Тобто колосальної роботи ми робили на перше паломництво, і відтоді робили на всі друге, третє, четверте і п'яте. Та?
Вже зараз алгоритм відпрацьований, легше трошки, да?
Власне, що вже організаційно є дуже, дуже легше, але не можемо робити його традиційним, стандартним. Та? Він робиться вже буденним, коли він буде. Мусимо завжди давати якісь родзинки, щось нове випрацьовувати. Скажімо, в це п'яте паломництво ми мали такі гарні е, родзинки. Ми е, з нагоди тисяча двадцятип'ятиліття Хрещення Руси України, з нагоди п'ятого всеукраїнського військового паломництва, з нагоди, що четвертого вересня це було День Бога Творця, ми посадили три дерева. Три дерева, щоб вони...
А які дерева саджали?
Ми посадили липу, бо ландшафт Зарваниці вони передбачили садити липою. Ми хотіли дуби садити, міцні, сильні. Але в кінцевому ми зрозуміли, не основне, яке ти дерево садиш, головне дерево. І що ми робимо тим деревом? Підтримуємо екологію, та, підтримуємо якусь пам'ять, будуть їхні діти, і це символіка посадити дерево.
Ну, це символічно.
Та? І ось ми, то був такий перший захід. Ми презентували фотовиставку. З чотирьох паломництв ми підготували фотографії, розвішали їх там в спеціальному місці, і паломники мали можливість спостерігати, вони себе там бачили. Бо у нас паломники є такі, які всі п'ять років були. Всі п'ять років приїжджали. І вони себе там бачили на тих фотографіях. Це був другий такий гарний у нас момент, цікавий в цьому паломництві. Ну і, очевидно, як я вже згадав, тисяча двадцятип'ятиліття, ми цей рік перебуваємо в цьому, в цьому часі хрещення Русі України, то ми відновлювали хресні обіти. В Зарваниці є джерело Святої Анни, і ми там відновили хресні обіти, і самі мужні, сильні військовослужбовці, як дівчата, так і хлопці, вони приймали купіль в холодній воді і, і від, в той спосіб десь так відновлювали своє, своє Християнське життя. Християнське життя.
А скажи, чи важко залучити керівництво силових структур, військових структур до участі у цих паломництвах? Як вони до цього ставляться? Чи проявляють ініціативу також?
Ну, я би це є складне питання. Це є дуже складне питання, бо з одно, з однієї сторони е, нам е, керівництво тих чи інших силових структур посприяли. Посприяли, очевидно, бо як говоримо про Міністерство оборони, це є плановий захід Міністерства оборони. В минулому році його підтримали, підписали плановий захід. Тепер будемо молитися, щоб знову підтримали на наступний рік. Та? Тобто є тут сприяння. Е, більше того, і якщо приїхали військовослужбовці, очевидно, що і сприяння було, щоб вони приїхали. Та? Тобто надати їм можливість виїхати, кому там потрібно відпустку, кому службовий час. Е, з тої сторони є. Але в сам день Зарваниці ми мало спостерігаємо зацікавлення від керівництва. Е, можливо, їх там немає. Ми б дуже хотіли, щоб вони приїхали, подивилися. Та? Подивіться, як, військов... як це потрібно військовослужбовцям.
Може, треба персональні запрошення надсилати?
Та в графіків, ну, я, очевидно, то ми не можемо вимагати, щоб на вищому рівні керівництво приїхало, бо їхні графіки, напевно, дуже складний і важкий. Але е, помаленьку нам треба йти до того, щоб е, ті військові сім'ї, які приходять, рідні, діти, військові, з різних силових структур, щоб вони бачили також зацікавлення, що є з боку е, вищої ланки керівництва. А більше того, не тільки ті нижні, що бачили верхніх, але щоб верхні бачили нижніх. Це важливо, що це їм потрібно, щоб з ними поспілкуватися, які вони є щасливі, які є вони радісні. Та? Е, приклад з тої Зарваниці. Е, приходжу в наметове містечко, там була одна військова частина, яка забезпечувала нам е, наметове містечко, і вони контрактники. Вони контрактники. Форма нова, служіння за контрактом. І каже цей старший, який був з ними, ви знаєте, отче, в кінці вже паломництва, він каже, ви знаєте, отче, у мене декілька контрактників мали вже йти, не хотіли підписувати контракт служіння в армії. А вони сьогодні з такою гордістю кажуть, ми обов'язково ще на рік підписуємо. Вони відчули, що їх люди люблять. Там є як і військові, так і ці, вони потрібні, вони є бажані в суспільстві, вони, вони піднеслися на духу.
Що вони потрібні?
Та? І я собі так думаю, так ми справді піднімаємо престиж військовослужбовців.
Я, до речі, хотіла запитати вас про це. Чи піднімаєте престиж військовослужбовців такими заходами, як паломництво? І як це відбувається? От які зміни ви е, помічаєте в тих людях, які е, беруть участь в паломництві?
Я вам скажу, я маю великий, ну, велику, невелику, але <clears throat> з дві тисячі шостого року я займаюся військовослужбовцями, душпастерською опікою, і з дві тисячі шостого року ми реалізовуємо всякі паломництва. Та? Я знаю, і безперечно, я можу ствердити, що паломницький рух серед військовослужбовців – це є один з найбажаніших форм діяльності як для військових формувань представників силових структур, так і для церкви. Та? Ми, це є, знаєте, це є такий захід, де ти реально бачиш зміну людини. Вона є зовсім інша.
Ну, це головне, напевно.
Вона є зовсім інша, та людина. Ми зараз повернулися зі Святої Землі. Було паломництво для військовослужбовців. Було дуже багато військовослужбовців їхало з нами. Їхали члени їхніх сімей. Знаєте, і вони їхали лише такі далекі. Хтось навіть казав, Боже, якийсь такий отець молодий з нами їде, і я не знаю, що тут таке буде. Та казали мені, признавалися в тому, бо я тоді очолював духовний супровід. Але так помаленьку почали молитися. Кожен ранок, обід, вечір, літургія, Слово Боже, розважання, спільна трапеза. Та? І вони починають набиратися духом, знаєте, переповнені е, християнським новим життям. І вони кажуть, ми зовсім по-іншому стаємо дивитися на світ цей, на життя. Знаєте, я бачу, що вони змінюються, вони самі кажуть, ми є інші. Кажуть, вони так в житті не молилися багато.
Ну, це добрі зміни, звичайно, це головне, але ж люди повертаються в ту саму систему, в якій вони виховувались роками, працюють, а система не дуже моральна. От, до речі, у нас були недавно у гостях представники цієї системи, і от Юрій Луценко в гостях у Наталі Влащенко в проєкті «Публічні люди» і Геннадій Москаль, то вони не називали цю систему дуже моральною. І от людина, яка пройшла паломництво, повертається в ту ж саму систему, от як їй далі бути з цим? От як бути?
Угу.
Система одне говорить, а людина вже трохи змінилась і інакше оцінює те, що навколо відбувається.
Бачите, ви самі зараз і правильно роз, розрізнили систему і людину. Людина потрапляє в систему. Знаєте? І з системи вона виходить. І, скажімо, коли ми їдемо в паломництво, людина вийшла з якоїсь певної системи. Та? І приклад на Міністерство внутрішніх справ, та? Про яких ви зараз згадали, що різна там система є. Та е, полковник міліції, жінка, вона строга. Вона має керівну посаду, вона строга є. В своїй, вимоглива може, в своїй роботі. І поїхала з нами до Люрду, військове паломництво. Поїхала до Люрду. Е, і повертаючись з Люрду, вона так перебралася, переповнилася паломництвом. Справді, вона, ну, вона так відчула Бога в паломництві, що треба подивляти, треба їй, про неї говорити всім і свідчити її. І коли вона прийшла до себе на роботу, у свій колектив, і вона сказала своєму колективу такі слова. В систему вернулася, ви кажете. Можете прикоснуться ко мне, я святая.
Ой, ну це дуже, дуже сильно.
Розумієте? Вона каже про себе.
Угу.
Знаєте, вона каже про себе. Це є діяння, те, що робить паломництво, і взагалі це діяння Боже, та?
Угу.
Змінюється людина. Очевидно, що пройшов тиждень, пройшов два, пройшов три, в тій, е, в тій каші всі варяться, е, всі там працюють, всі там, е, хтось мучиться, хтось радіє, хтось хоче щось змінити. Та? Е, я думаю, що е, нам треба якнайбільше таких заходів позитивних давати людям, щоб люди ті всередині могли, тих, яких я знаю, я думаю, вони готові поміняти, вони би хотіли поміняти систему. Багато таких речей.
До речі, у мене зараз от виникло таке бажання запитати вас. Ми, до речі, плануємо робити такий невеличкий проєкт якраз. От як залишатися людині, людині християнином, працюючи ким-то? Ну, от ми зараз говорили про систему одну, а якщо це, скажімо, лікар, а якщо це вчитель, от що значить залишитися християнином в будь-якій справі?
Це лишитися людиною. Є принцип людського життя. Знаєте? Він, очевидно, християнський вплив, він є, він вплинув на культуру, на ментальність людини. Але людина мусить завжди пам'ятати, що вона має бути людиною. Вона не має кривдити нікого своєю роботою, своїм служінням. Вона не може нікого знущатися. Вона має дарувати любов і прощення. Та? Тобто ось ці принципи, це, це засада християнина. Та? Якщо ці принципи застосовувати, та людина буде робити добру справу. Очевидно, що вона буде наражатися на різні, бо її будуть не розуміти, з неї будуть сміятися, це зустрічається, буває в армії, скажімо, сміються, ти не такий. Скільки ми спілкувалися з військовослужбовцями, вони соромляться, вони з дому приходять з побожної сім'ї, вони приходять з побожної сім'ї. І вдома моляться, вечором стають на коліна, моляться, вранці стають на коліна, моляться, приходять в армію, там того не роблять, бо там ніхто так не молиться. І він соромиться, і він лягає, скажімо, в ліжко і, і тихесенько собі потишку молиться, бо він тут зараз є якийсь чужий, його не сприймають, знаєте, і будуть з нього насміхатися чи ще щось.
І тихо собі молиться.
Але якщо він не боїться, навіть то, що він потишку собі робить, це вже показує про його культуру, про його виховання, він вже не буде знущатися, він, про, та, він буде зовсім інший, та?
І про готовність, напевно, мінятися, да?
А він ще одного, він буде спілкуватися з іншою людиною, з третьою людиною, четвертою, він комусь простить, він комусь... І це добрі такі, знаєте, приклади, щоб і змінювати, і не боятися, що ти з іншими переконаннями прийдеш в інше середовище. Та?
Угу. Скажіть, будь ласка, а ви вивчаєте міжнародний досвід військових паломництв? Напевно, він є і, напевно, він е, багаторічний вже.
Ну, ми беремо участь в багатьох паломництвах. Ну, скажімо, ми, як департамент, організовуємо чотири паломництва. Ми могли б більше організовувати. Кожна країна, так як ми Зарваницю робимо, кожна країна робить ті паломництва, знаєте. І, але це нам забагато, бо воно накладається на рік і е, Забагато як, як організаційно, і забагато, бо військовослужбовці несуть ще свою іншу службу, основну службу, яку би мали, скажімо, виконувати, а не їхати, скажімо, в то чи інше паломництво. Але основні паломництва, де ми спроможні брати участь, це є е, паломництво до Люрду. В тому році наша делегація брала в п'ятдесят п'ятому міжнародному військовому паломництві до Люрду. п'ятдесят п'яте. Ми маємо п'яте, вони п'ятдесят п'яте, бачите? Ми ще від них вчимося. Та? Але там з'їжджається більше тридцяти країн світу. А звідки повстав Люрд? Чому військове паломництво до Люрду повстало? А тому, що країни, які воювали між собою в Другій світовій війні, вирішили, нам потрібно примиритися. А примиритися найкраще – це помолитися разом, попросити прощення один в одного. Та? І тих сімнадцять країн, основних організаторів, вони приїхали п'ятдесят п'ять років тому назад і провели молитву. І тепер долучають, очевидно, там є протокольна е, е, захід, це покладання квітів е, жертвам е, е, Другої світової війни. Е, але оця ініціатива помолитися, попросити прощення і бути разом, вона вже триває п'ятдесят п'ять років. Та? Це Люрд. І ми беремо в тим вже вісімнадцять років в таких паломництвах. Е, ми організовуємо паломництво до е, Ченстохови в Польщі, це для нас близькі наші сусіди. Ми, е, там важке паломництво. Одне з найважчих паломництв, напевно, що в світі. Е, вони йдуть, вони йдуть більше триста кілометрів пішки, військовослужбовці.
А чому? Це обов'язково має бути так, форма така.
Та, це форма така, такого паломництва. Вони дуже багато йдуть пішки е, в, в, в короткому терміні, неповних два тижні. Та? Е, і ми представляємо там невелике число бажаючих, але йдуть, йдуть військовослужбовці, хочуть, питаються, чи буде, і мають бажання. Організовуємо на Святу Землю, вже традиційно ми третє паломництво організували в, тому, в цьому році, і до Зарваниці. Та? Це наші чотири паломництва. Вони пересікаються, досвід їхній. Знаєте, паломництво – це форма діяльності капеланів. Та? Це немов би відпочинок. Ми працюємо цілий рік, ми щось робимо, ми проповідаємо, ми, ми працюємо над собою, над, ми маємо змінити своє ставлення, ми пізнаємо Святе Письмо, ми пізнаємо християнські принципи життя, а пізніше ми отримуємо відпустку, ні? І та відпустка – це є паломництво. Ми їдемо, це духовний відпочинок, знаєте, це є радість, це духовна, насправді, ну, я не тільки організатор паломництва, я є паломник.
Це духовний відпочинок такий. Угу.
По душі я є паломник, знаєте, я свою родину роблю паломниками. У мене дружина, син, вони їдуть в паломництво, всіх п'яти паломництвах їдуть, та? Я є паломник. І я розумію, Що паломництво – це найбільший відпочинок для душі, найбільший. Це є затишок, це є, це є спокій, це, це благодать, яку ти відчуваєш в тиші, та? В радості. Ти бачиш, як люди діляться один одним, як їм є приємно, як... І ми бачимо, що ми справді брати і сестри. В паломництві ми бачимо, що ми є брати і сестри. Це знову ж таки християнський принцип. Да?
Можливо, для телевізійників треба таке паломництво організувати, тому що я потребують останнім часом особливо, та й для всіх, напевно, да?
Та я думаю, для всіх потрібно робити. Для всіх потрібно організувати. Це є відпочинок, ми гарну форму знайшли.
Тому що люди, люди відчувають потребу у духовних речах, да, у якомусь очищенні, у якихось рухах до світлого.
Угу. Так.
І це видно дуже, що людям цього не вистачає зараз.
Так, так.
От скажіть, будь ласка, а от молодь іде до військового паломництва, бере участь?
Як найбільше. Молодь де якнайбільше, бачите, дивно. Ну, тут є різні. Тут є різні. Та я собі зараз так можу замкнути очі і, і подивитися, яка категорія людей. Є дуже різна категорія людей. Є як старші, так і молодші. Молодь, просто молодь, вона є видна. Знаєте, вона є така помітна. Вона дещо інша. Ну, як молодь, вона є жива, знаєте, вона є жива. Вона є жива. Я не хочу, я би в житті не застосував негативного слова на молодь. Вона є жива, вона хоче пізнавати.
Ну, це продукт нашої ну, і діяльності, і того, що відбувається.
Господи, це, це знаєте, це, це найприємніше, що може бути, коли ти, коли ти йдеш з молоддю, і ти, очевидно, що є моменти такі, знаєте, ми їхали до Люрду, і я кажу, молодь в наушники, в вуха і не чують, і не бачать, бо зараз такі, знаєте, всі з наушниками ходять, музику, приготували свої фільми, а спілкування втратилося, та?
Да, да. Музику слухають, да.
Але ми коли починаємо з ними говорити, та? Коли вони знімають свої, а вони не вистачає.
А їм не вистачає зараз дуже спілкування, тому що вони в інтернеті, вони ще десь там закриті, да, так.
Вони закриті в іншому, закриті в іншому, це їхнє життя. Ви поспілкуйтеся е, е, з любою мамою, та? З любими батьками. Діти закриваються, в своєму світі живуть, і той світ для них є найкращий. Але коли ми починаємо з ними спілкуватися, вони знімають свої наушники. Знаєте, це така радість з тими молодими людьми спілкуватися. Вони мають, вони мають глибину, вони мають в душі, в умах, в себе, вони справді багато чого думають. Ми собі думали, що а, вони не звертають на це уваги. Та ні, вони про це думали, вони задають запитання. Та? І тому з молодь у нас дуже багато. Найчисельніше в Зарваниці це є молодь. Скажімо, як, якщо їдуть ліцеїсти, ну це є така, я би сказав, підліткова молодь, та? І вони дуже є. У нас ліцеїсти тернопільські, прикарпатські, львівські, та, вони приїжджають.
А київські, а от схід України, центр України.
Нам, нам трошки, нам тут треба підсилитися, то, що ми почали нашу передачу, керівництвом. Нам важко самим звозити людей. У нас є багато бажаючих, знаєте. Можливо, треба такі паломництва робити десь в центральній Україні, на східній, та? Бо привезти здалека, ну, скажімо, нас їдуть, географія паломництва до Зарваниці є велика. Донецьк, Луг... в тому році називаю, Донецьк, Луганськ, Крим, Євпаторія, Севастополь, Маріуполь, Одеса, Київ, Черкаси і, і, і пересуваємося далі. Тобто географія така повноцінна, та? Але це коштовний є проєкт, щоб велику чисельність завести. Знаєте. І тому ми би хотіли, очевидно, залучати більше тих курсантів, ліцеїстів е, на їхньому етапі формування, на їхньому етапі формування, щоб вони вже тут пізнавали.
Формування, да. Щоб далі пішли вже іншими трошки.
Що далі йшли наш владика, керівник нашого департаменту, владика Михайло Колтун, він завжди застосовує, ми мусимо так, такий термін, так формувати, щоб вони далі йшли в життя. Він ще каже веселими ногами, та? Але щоб вони йшли в життя, щоб вони знали, та? І, і десь були загартовані, та? І вони знали, до кого вони можуть звернутися по допомогу, якщо, якщо буде потрібно. Це, очевидно, є Господь Бог. Та? Не завжди людина може утримує це вдома в себе, в сім'ї. Але це наше завдання. Ми маємо ще багато завдань на наше служіння. Я думаю, що ми будемо якнайбільше старатися зацікавлювати. Ось ту фотовиставку, яку я згадував, ми зробили. Ми зробили не для того, щоб Зарваниці презентувати і показати. Не потрібно нам її в Зарваниці показувати, бо ті, які приїхали в Зарваницю, вони вже Зарваницю побачать. Але ми хочемо, щоб та фотовиставка проїхала містами, селами України. Щоб в будинках офіцерів чи військових частинах, щоб люди могли подивитися. На фотографіях прекрасно відображається настрій, бажання людське, емоції.
І емоції.
Знаєте, це все на фотографіях видно, та? Щоб якнайбільше зацікавлювати людей, щоб поїхали, подивилися е, і відчули, відчули себе паломником і правдиву радість від паломництва.
Отче, чи є у вас мрія
Хм. Ні, ну мрії в мене, очевидно.
в цій справі? Ну, будемо говорити про ту справу, якою ви опікуєтесь, капеланська.
Мрії я маю багато, та, та капеланська справа. Та є мрія, є мрія. Е, бачите, навіть не думав, що це буде важке питання, бо їх відразу декілька приходить, <laughs> щоб, щоб одно казати.
Ну, так всі кажіть. Ну, чи якось по пріоритетах на першому місці.
Але, знаєте, <clears throat> ну, якщо би так в глобальному, в глобальному мрія, я би хотів, щоб е, інститут військового капеланства, е, він існував у нас е, в державі не е, де-факто, а також де-юре, щоб, е, і виходить друга мрія, щоб люди в погонах, військовослужбовці, відчували велику е, радість, велику приємність від того, що вони е, можуть бути чи то в паломництві, чи то з духівником, чи в спілкуванні, щоб е, реалізація військового душпастерства е, вона здійснилася. Це, може, найбільша мрія в, в тій галузі. Ну, очевидно, той, який щось робить для того, щоб воно започатковувалося. Хотілося б, щоб воно війшло в життя. Та? І тому Десь це може бути така найбільша мрія.
Я бажаю, щоб мрії <laughs> здійснювалися все ж таки.
Та вони здійсняться.
З Божою допомогою вони здійсняться, напевно, можливо, не сьогодні, не завтра, але вони здійсняться, тому що справа добра.
Ще буде післязавтра. <laughs>
Все буде, да, післязавтра, тому що <clears throat> справа дуже світла, дуже добра, дуже потрібна нашому суспільству, яке, ну, хворе, як на мене, зараз.
Та.
І не вистачає, не вистачає якихось правильних речей. І я думаю,
Та нам просто треба йти в суспільство, <clears throat> так, знаєте, шукати з того хворого суспільства, шукати, де є здоров'я, бо в тому хворому є дуже багато здорового. Знаєте? Є дуже багато різних груп, де є вони здорові. Я це бачу. Ми казали там про систему, а в тій системі є люди, ну, колосальні. Ну такі люди, розумієте, що їх треба, розумієте, як в Святому Письмі казати про їхню віру сотника, розумієте, як Ісус Христос сказав. Ми можемо в тій системі знаходити таких людей. Нам просто треба йти, об'єднувати, знаходити і, і на їхньому прикладу будувати і формувати все інше.
їх треба об'єднувати, знаходити і давати їм можливість, да, спілкуватися. Да. Угу, угу, угу. Дякую вам велике.
Дякую вам за спілкування.